Юній спортсменці з параплавання Діані Пасічник призначено президентську стипендію для дітей з інвалідністю, які мають високі досягнення у всеукраїнських спортивних змаганнях. Спортсменка втратила руку у восьмирічному віці внаслідок Д Т П. Отримана травма не завадила дівчині займатися спортом. Вінничанка стала чемпіонкою з плавання. Про свої досягнення більше розкаже сама Діана Пасічник, чемпіонка всеукраїнських змагань з параплавання. Вітаю вас! Розкажіть ваші головні досягнення у спорті.
Головним моїм досягненням є звання кандидата в майстри спорту на таких дистанціях, як п'ятдесят метрів і сто метрів на спині і п'ятдесят метрів кролем. Неодноразово я брала участь у всеукраїнських змаганнях з плавання, на них і здобувала різні нагороди. Участь у таких змаганнях для мене – це великий досвід. Я дуже пишаюся, що змагалася з найсильнішими спортсменами України. Це результат моєї наполегливої роботи та любові до плавання. Я тренуюся чотири рази на тиждень. Це важко, але мені подобається працювати над собою і ставати кращою.
Чому ж ви обрали саме плавання?
У моєму житті так склалися обставини, що вісім років тому під час аварії я втратила праву руку. У зв'язку з цим в мене погіршився стан здоров'я. І основними рекомендаціями лікарів було заняттям плаванням. З часом плавання стало не просто спортом, а частиною мого життя. Воно допомагало мені стати сильнішою, впевненішою в собі і ніколи не здаватися. Щороку я удосконалювала свої здібності та покращувала результати. Завдяки наполегливим тренуванням і підтримці тренера Сізова Юрія Володимировича я виконала нормативи кандидата в майстри спорту.
Наскільки вагомою для вас є стипендія?
Я неймовірно рада, що цього року мені призначено президентську стипендію. Вона для мене – це не тільки фінансова підтримка, але й велика мотивація. Вона допоможе мені готуватися до нових змагань і рухатися вперед. Але для мене важливо й інше. Своїм прикладом я хочу показати, що ніякі труднощі не можуть зламати того, хто має мрію. Якщо любити свою справу і багато працювати, то можна досягти навіть того, що здається неможливим.
Діана Пасічник, чемпіонка всеукраїнських змагань з параплавання, була з нами на зв'язку.